Будова тваринної клітини. Клітина – найменша структурно-функціональна одиниця організму.
Усі клітини мають три основні складники будови.
Плазматичну мембрану відокремлює внутрішній уміст клітини від навколишнього середовища, цитоплазму та генетичну інформацію. Виділяють два типи організації клітин. Перший тип – прокаріотичні клітини, у яких генетична інформація розміщується безпосередньо в цитоплазмі. До прокаріотів зараховують бактерії та археї. Другий тип – еукаріотичні клітини, генетична інформація яких зберігається в ядрі. До еукаріотичних клітин належать клітини рослин, грибів і тварин. У цитоплазмі містяться органели. Органела дослівно означає маленький орган. Це спеціалізовані структури клітини, що виконують унікальні функції. Розглянемо будову тваринної клітини. Кожна клітина оточена плазматичною мембраною, якій властива вибіркова проникність.
Тобто крізь неї можуть потрапити тільки потрібні клітині речовини. Зовні від плазматичної мембрани в клітинах тварин розташований глікокалікс – тонкий пружний шар, що, на відміну від клітинної стінки рослин, не здатний підтримувати постійну форму клітини.
Цитоплазма об'єднує всі структури клітини і забезпечує їхню взаємодію. Ядро – центр керування процесами життєдіяльності в клітині, у якому зберігається генетична інформація.
Ендоплазматична сітка є складною системою канальців та порожнин.
Завдяки їй в клітині відбуваються синтез і транспорт речовин. Існує два типи ендоплазматичної сітки – гранулярна і гладенька. На стінках гранулярної ендоплазматичної сітки розташовані рибосоми. Мітохондрії – органели, оточені двома мембранами. Вони виконують енергетичну функцію, тобто забезпечують синтез молекул АТФ і розподіляють отриману енергію в клітині.
Рибосоми синтезують білок і можуть розміщуватися в цитоплазмі вільно або в комплексі з іншими органелами, наприклад, з ендоплазматичною сіткою. Органели, що містять травні ферменти, називають лізосомами. За допомогою цих ферментів лізосоми розщеплюють органічні речовини, а також пошкоджені або зношені структури, позбавляючи клітину від клітинного сміття. Комплекс Гольджі – це органела, функціями якої є накопичення та виведення надлишків речовин із клітин організму, а також утворення лізосом. У тваринних клітинах біля ядра міститься клітинний центр. Основу клітинного центру становлять центріолі, маленькі циліндричні тільця, розміщені під прямим кутом одне до одного. Центріолі відіграють важливу роль у поділі клітини. Вони беруть участь в утворенні веретена, поділу та рівномірному розподілі хромосом між дочірніми клітинами.